І так, шановні, сьогодні двадцять п'яте серпня, і в цей день народилась прекрасна, чудова заставнівчанка, прекрасна, гарна, вродлива дівчина е, Мак- Марина Маколінець. Це сестра нашого героя, який загинув у смертельнім кривавім бою із російським окупантом. І я дуже прекрасно знаю маму Назара Маколінця, маму Марини Маколінець. І хочу привітати Марину Маколінець від імені усіх заставнівчан, від імені її родини, від імені її мами. А також я хочу е, привітати е, Марину Маколінець такою піснею, яку я написав. І тут я згадую за Назара Маколінця, за його, за її брата. І він ніби з неба е, вітає її із днем народження. І зараз я заспіваю цю сумну пісню в цей радісний день. І ми будемо надіятися, що наші душі вони вічні, що Бог нас е, там благословляє, дає нам оселі. Ну, а зараз я хочу привітати Марину Маколінець з днем народження, побажати їй всього самого найкращого, щастя, здоров'я, миру, добра, благодаті, за той мир, за який воював її рідний, е, мужній, сміливий брат Назар Маколінець. Сьогодні я на небі, Назар ваш любий син, вам нагадаю, мамо, що тут я не один. Із неба шлю вітання Марині я сестрі, я ангел-охоронець, я оберіг сім'ї. Пішов я воювати за щастя всіх людей, Назара Маколінця згадайте у цей день. Марину привітаю, рідну я сестру, за яку загинув в смертельнім я бою. Сестрі я побажаю щастя та добра, щоб вже закінчилась клята ця війна, щастя та здоров'я, успіхів в житті, щоб у мирі люди зажили усі. За столом святковим згадайте ви мене, та нехай вас лихо й горе обмене, хай Господь Всевишній вас благословить, та у день святковий цей розвеселить. Бо ж царство успадкує небесне, Вічними, там радість та блаженство на небі є завжди, і Бог нам тут дарує рай та благодать, і ангели небесні в раю тут гомонять, славлять Україну та героїв всіх, хто за Україну у бою поліг, щит духовний з вами та духовний меч, і ворогам безжальним буде всупереч. Бог вас не полише, вірю я у це, бо ж минеться лихо, і радість ще прийде. Ну, а вас я, мамо, поцілую теж, та сестру Марину люблю я без меж. Сьогодні я на небі, Назар ваш любий син, вам нагадаю, мамо, що тут я не один. Із неба шлю вітання Марині я сестрі, ангел-охоронець, я оберіг сім'ї. Ну, трохи збивався, написав пісню тільки що, але не дивлячись на це, я хочу віддати е, частину е, тої поваги, яку би віддав е, е, цю частину, цю свою повагу її брат Назар Моколінець, якого, на жаль, немає, який зараз е, у раю, на небі, е, у одній із осель разом з Господом Богом. Ну а наразі я Марині бажаю всього самого найкращого, щастя, здоров'я, миру, добра. І нехай Господь змилується над Україною, нехай дасть нам перемогу, мир, щастя, добро і взаєморозуміння з усіма народами світу.